Доброго дня! Поговоримо про подарунки. Основне правило будь-якого новорічного подарунку і, в принципі, подарунку – краще грошима. Так, ви правильно почули. Не будемо себе тішити ілюзіями, що ми дуже розумні, оригінальні, смішні і розуміємо потреби ближнього. Швидше за все, ні, не розуміємо і не вгадаємо. І про те, що ми часто не вгадуємо, буде свідчити наш рейтинг подарунків, які ніхто не хоче отримати. На п'ятому місці у нашому рейтингу сувенірні шкарпетки. Сувенірні шкарпетки із нашим іменем і прізвищем, із смішним написом, з різнокольоровими пальчиками. Ні-ні-ні. Чому? Бо основна функція шкарпеток – це тепло і зручність. І купуючи сувенірні шкарпетки, ми часто забуваємо про те, що крім приколу, важливо, щоб шкарпетка була зручна. Але якщо у вас є непереборне бажання подарувати шкарпетки, то, будь ласка, хай вони будуть повномірні, правильного розміру, із якісної шерсті, бажано високі, бо на дворі зима. І бажано, щоб це було 5 пар однакових високоякісних шкарпеток, бо вони мають здатність губитися. Далі у нашому рейтингу непотрібних подарунків дорогий хендмейд. Діти 80-х-90-х років хендмейд не люблять. Ми в'язали собі шарфики, в'язали шапочки й светри, варили карамель у ложках і робили прикраси на ялинку із крапельниць. Ми вміємо зв'язати панно із макраме, тому ми не любимо хендмейд за гроші. Оці усі фарбовані пір'їнки, шишки – це спогади про наше голодне дитинство. Тому, якщо ви дуже хочете подарувати нам хендмейд, хай він буде високоякісним і високотехнологічним, такий, який ми точно не зможемо повторити. Бо якщо я можу зробити це власноруч, то навіщо мені такий подарунок? Або нехай це буде хендмейд, який я зможу розібрати і подивитись, як його робити, щоб навчитись це робити. Далі у нашому рейтингу непотрібних і небажаних подарунків книги. Книга – це найкращий подарунок. Так було, знову ж таки, у голодні роки, коли книги були тотальним дефіцитом і читали все підряд, що має літери. Зараз книг більше, ніж нашого вільного часу і, на жаль, більше, ніж наш зір може охопити. А тому подарувати книгу можна тільки тим, хто в принципі любить читати, і тільки якщо вам замовили конкретну книгу. Бо TikTok і YouTube забирають весь час, який люди могли б присвятити читанню книг. І це варто враховувати. Тому, якщо дуже хочеться подарувати комусь книгу, спитайте назву і купіть саме ту книгу, яку вам замовили, скільки б вона не коштувала. Це дуже важливо.
Далі у нашому рейтингу мотлах з Аліекспресу. Ці усі тапки в формі рибок, в'язані светрики на чашку, м'які іграшки невідомих у природі звірят, новорічний туалетний папір з Дідом Морозом, незрозумілі пристрої. І от такого копійчаного мотлоху назбирується повна коробка і дарується. Хай розбирається. Ні, це не смішно і не прикольно. Ми чітко розуміємо, що нам подарували коробку копійчаного мотлоху, який потім не знаєш, куди прилаштувати, а викинути от рука не піднімається, бо це ж таки подарунок. І лежить ця коробка з мотлохом цілий рік, займає місце і викликає німе роздратування. Якщо вам уже дуже хочеться подарувати щось з Аліекспресу, то краще подаруйте собі, без варіантів. Подаруйте собі ось цю прикольну коробку і розбирайтесь у ній скільки завгодно. Альтернативи нема. Нема альтернативи подарункам з Аліекспресу за 3 копійки. І перше місце у нашому рейтингу займає сертифікат. Саме страшне, якщо це дорогий сертифікат у фітнес-клуб або на стрибок з парашутом, або ще кудись, куди ви точно не хочете, і він іменний, і його неможливо передарувати. Також погана ідея, якщо сертифікат у косметологічний салон, який ви ніколи в очі не бачили і не хочете туди йти, або якщо це сертифікат на 500 гривень у ювелірний магазин, де вам пояснять, що 500 гривень знижка можлива тільки за умови покупки на 10 тисяч гривень, це все дуже образливо і огидно. Якщо вам дуже хочеться бути прогресивними, а сертифікат вважається саме сучасним, прогресивним подарунком, подаруйте сертифікат у продуктовий магазин. Такий сертифікат, як би він не виглядав, але людина завжди обілетить, завжди він буде доречним. Також було б непогано, якщо це був би сертифікат на оплату комуналки або сертифікат у аптеку, хоча це я, мабуть, уже про зимову тисячу від Зеленського. Підсумовуючи, будь-який подарунок може бути як хорошим, так і поганим, в залежності від того, хто і кому його дарує. Особисто мене сертифікат у спортзал налякає, а сертифікат на Мальдіви мені ніхто не подарує. А от на 5 пар однотонних шкарпеток високої якості я точно можу розраховувати, хоча когось такий презент страшенно образить. Якщо ви хочете бачити більше подібних відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Далі буде!